Український кутюр'є, чиї костюми носив Сильвестр Сталлоне і чий одяг є в Книзі рекордів Гіннеса. Михайло Воронін – легенда світової моди, який представляв Україну в 60 країнах світу. А ще він єдиний на планеті модельєр, який поставив світовий рекорд. Михайло Воронін народився в Києві 1938 року. Підлітком мріяв стати військовим, але один випадок кардинально змінив його долю.
А я вышил маленькую подушечку. И мать увидела, поразилась, удивилась и подсказала мне: «Давай, наверное, будешь поступать в профтехшколу швейников». И вот так вот я пошел в профтехшколу швейников, и с этого все и началось.
Далі було навчання у Київському технологічному інституті легкої промисловості. Водночас Михайло невтомно шив чоловічі костюми, відточуючи власну майстерність. І вже у 30 років Воронін перевернув світ моди, вигадав, як пошити костюм без примірок. Для цього на клієнта одягали ось такий жилет, на якому формували майбутній одяг.
Не надо было ходить на примерку раз, два, три. Мне нужно было один раз с вас снять мерку, и вы могли находиться в Америке, вы могли находиться в любой другой стране, и по телефону я уже мог делать вам эти изделия и отсылать.
Аби робити людей модними, він із головою занурювався в роботу та забував ходити у відпустку. Його модні покази проходили в більш ніж 60 країнах світу. Костюми у Вороніна замовляли Сільвестр Сталлоне, Роман Віктюк, Володимир Гришко.
Для меня уже в то время личности как таковые роль не играли. Мне просто было интересно делать, удивлять, поражать людей.
Михайлові найбільше подобалося шити для людей з нестандартними фігурами. Він вірив, красивими можуть бути всі. Воронін удосконалював свої костюми все життя і в 2002 році презентував особливе вбрання. Це був синьо-жовтий смокінг 500-го розміру, до якого зробили велетенську вішалку та краватку. Завдяки цьому смокінгу Михайло Воронін став єдиним кутюр'є у світі, якого занесли до Книги рекордів Гіннеса. Головною ж мрією всього життя митця було створити одяг, який лікує. Але, на жаль, не встиг. Кутюр'є помер 2012 року у Києві у віці 73 роки. Він зробив безцінний внесок у світ моди, за що мав безліч престижних нагород: Золотий наперсток Парижа, премія «Престиж», Золота арка Європи. І це далеко не все. А його чоловічі костюми і досі є зразком вишуканості та якості.